Братва, всіх вітаю, ви на каналі MotoTravel. В цьому відосі поговоримо про топ-3 причини придбати мотоцикл Lifan KPT250. Буду опиратися на власний досвід, на власні враження. Мене змотивував записати такий формат відео мій відос про топ-3 причини придбати Tekken 250. Набрав нормально переглядів, думаю, капітошка буде не відставати. Приємного перегляду. І перша причина придбати мотоцикл Lifan KPT250 – це якісний мотоцикл. Назвемо це так. На мою думку, якщо мова йде про новий апарат за 2600 китайського виробництва, я думаю, що краще цього Ліфана немає нічого. Навіть заакцентую вашу увагу саме цього Ліфана. Бо якщо говорити за КПР, за який ви будете мені писати, що там такий самий мотор, це теж дуже хороший виробник. І, в принципі, він також вписується в цей діапазон, але все-таки є один момент. КПТ він більш практичний. КПР — це спорт. Спорт — це на любителя. Мало хто вибере цей напрямок. Я не скажу, що спортивні мотоцикли погані, але КПТ — універсальний апарат. Кліренс дозволяє проїжджати різні покриття. Колеса також резина універсальна. За це буде як і на асфальті, так і на ґрунтовках, там не знаю, легкому бездоріжжі і так далі. Всім вам відомий відос про Lifan KPT200, який наїздив 92, ну вже там більше 115 тисяч пробігу. І мотоцикл живе та їздить далі. І таких мотоциклів дуже багато КПТшок 40, 60, 80 тисяч з мінімальним ремонтом. Так, самий перший КПТ 200. Перший мотор, який взагалі був презентований. Перший раз, до речі, бачу також його. Пробіг 39 600. По мотору нічого не мінялося, все рідне. Да, стан такий, що треба, звісно, на моєчку заїхати, але по технічних моментах тут порядок. Так само резина. Подивіться, яка зубата, чи собі таку поставить на перспективу. 130 виглядає як 140, широченька така, прикольна. Ну він тільки міняв задню, передня рідна, дивлюсь. Бо такої інфи, щоб китайський мотоцикл за такі кошти проїжджав без ремонту серйозного, такий пробіг, такого ніхто ще не бачив. Тому я вважаю, що це якісний мотоцикл. У мене були три ліфана, всі КПТшки, болти, якість підвіски, там метала, пластик, органи керування. Все в мотоциклі працювало.
певний пробіг, скажімо так. Люди приїжджали на ще більшому пробігу на таких самих мотоциклах, і там був повний порядок. Дуже вдала модель. Хочу зауважити, тому альтернатив йому я не знаю. Дуже багато людей там писали за інші виробники, які також набирають нормальний пробіг з мінімальним ремонтом. Але за сотку навіть з ремонтом я нікого не бачив і не чув. Тому це реально дуже круто мати такий мотоцикл за такі кошти, новий, знаючи, що в нього закладений такий ресурс. Друге, на що я хотів звернути увагу, що мотивує придбати мотоцикл Lifan KPT250, це йому немає альтернатив. Назвем цей параметр так. За 2600 знайти щось краще, щоб проїжджало великі дистанції, щоб мотор не кипів, щоб там люфти не появлялися з часом серйозні. Так само і за якісну збірку вже повернусь заново за якість, щоб мотоцикл радував, щоб ви сідали і їхали, куди ви захотіли, а не думали, блядь, я там доїду чи не доїду. Обламається мій апарат чи ні по дорозі. Оце те, що характеризує цей мотоцикл. Також ще хочеться згадати про його мотор. За 2600 купить мотор рідинного охолодження на 28 кінських сил, шестиступку на інжекторі. Ну, друзі, треба ще пошукати. Якщо ви й знайдете, то це буде якийсь дорожник або якийсь спорт. Я моніторив, особо там нічого не знайшов, крім КПР. Але ж він буде програвати в практичності, що на цьому мотоциклі ви в туризмі, якщо говорити за туризм, далеко не заїдете. Не хочу сказати, що Lifan найкращий мотоцикл, просто це та перевага, ті переваги, які реально характеризують цей апарат і вирізняють його з-поміж конкурентів, якщо заново повторюсь, говорити за новий мотоцикл за 2600 китайського виробництва. Третя причина придбати Lifan KPT250 – це його дизайн. Хто б що не говорив, дуже багато людей, коли бачать цей мотоцикл, зразу мене запитують, скільки тут кубів: 600, 400, 500, різні цифри називають. А він реально має вигляд. Оця БМВшна фара, яка дуже вже багатьом кидається в очі, яка вдало поєднується на цьому мотоциклі. Приборка, як на Хонді. Так, зробимо зараз. Реально симпатичний мотоцикл. Оця багажна система, яка теж придає йому такого шикарного вигляду. Дуги захисту, які в комплекті йдуть. Ну, коротше, мотоцикл реально має вигляд. Реально крутий. Багато хто з людей мені казав, що це навіть не Китай. І на Китай це не похожий.
Бо дійсно він виготовлений якісно. На нього люди звертають увагу. Запитують у мене, де ви його знайшли? Що це за малокубатурна Honda NC 250? А я кажу, ні, це китайський мотоцикл Lifan. Приємно чути таке від людей, що ти купив китайський мотоцикл, а ті, хто не в темі, не знають, який зараз моторинок, думають, що це якась Honda чи щось нове, серйозне, потужне. Ну і те, що кидається в очі. Ну і ще хочу додати в перевагу, це не то, що як окремий параметр буде, а взагалі це перевага, що на мотоцикл можна поставити дуже багато допів. Тут широке кермо. Ставте, що хочете, всякі там прилади, тримачі, всякі девайси. Можна без питань поставити на кермо, бо місце тут є. Дуги, без питань, заводу. Прикручені, можете допи поставити, каністри люди ставляють. Також можна поставити якісь сумки, типу як на бак, тільки на дуги. До цієї клітки прикручуйте, що хочете, удочки, там, всякі палатки, будь-який туристичний інвентар. Бо є така можливість. На багатьох мотоциклах цього немає. Друзі, після роботи записую, як завжди. Може, не все, що хотів сказати, може, десь я перегнув планку, скажімо так. Назвав цей мотоцикл найкращим, а ви будете думати, що є інші мотоцикли і вони виходять гірші з твоїх слів. Це не так. Я просто вам розказав за переваги саме цього мотоцикла. Пишіть, коментуйте, задавайте питання. Будемо на зв'язку.